На Волині триває третя черга мобілізації, і десятки наших земляків несуть військову службу у зоні антитерористичної операції. Однак на сьогоднішній день у військових безліч проблем, і одна із найгостріших – матеріально-технічне забезпечення. Ці та інші проблеми порушили журналісти на прес-конференції з заступником міського голови Андрієм Сторонським та військовим комісаром Олександром Плужніком. Зокрема, за дорученням голови Волинської обласної державної адміністрації, розпорядженням міського голови Віктора Сапожнікова у Нововолинську було створено координаційний центр по наданню матеріально-технічної допомоги військовослужбовцям, котрі проходять службу в зоні АТО, а також їх сім'ям. Очільником цього центру призначено Андрія Сторонського.
Цей центр буде в нас розміщено. Ми зараз виділили приміщення, і з першого серпня він буде розміщуватися по, за адресою Дружби дев'ятнадцять. Від міської ради мені доручено очолити цей координаційний центр. Це для того, щоб налагодити кращу взаємодію між волонтерами, які на сьогоднішній день багато що допомагають для наших військовослужбовців. Також повинен сказати, що міська рада і до того не стояла осторонь, оскільки досить великі суми коштів залучалися для е, оснащення п'ятдесят першої бригади, для придбання бронежилетів. Але зараз для того, щоб ці дії були скоординовані як і влади, так і волонтерів, вирішено створити такий координаційний центр. Вони створюються в усіх містах і районах області, також і в облдержадміністрації, для того, щоб визначити чітко потреби, які на сьогоднішній день необхідні для військовослужбовців, тому що окрім бронежилетів, іншого військового спорядження, на сьогоднішній день стоїть питання забезпечення іншими надзвичайно необхідними засобами, такі як спальні мішки, предмети гігієни, одноразовий посуд і таке інше. То, щоб працювати злагоджено, вирішено створити такий центр. І я звертаюся до жителів нашого міста та селища Жовтневого, до всіх небайдужих, хто має бажання надати допомогу нашим військовослужбовцям, оскільки кожен тиждень відправляється автобус, ну, мінібус в район військових дій, куди передаються передачі для військовослужбовців. Хто хоче долучитися до цієї допомоги або якимось іншим чином допомогти, звертатися або в цей координаційний центр за адресою Дружби дев'ятнадцять, або безпосередньо до мене за телефонами чотири дванадцять нуль чотири або чотири дванадцять нуль два. Крім того, хочу сказати, що зараз управлінням праці проводиться обстеження матеріально-побутових умов проживання сімей військовослужбовців, які проходять службу на сході України, визначаються їхні потреби, і також ми хочемо вияснити і допомогти людям, якщо є питання, ті, які ми можемо вирішити, сприяти щоб ці питання оперативно і швидко вирішувалися.
В свою чергу про стан та особливості проведення мобілізації розповів військовий комісар Об'єднаного районного військового комісаріату Олександр Плужнік. Він повідомив, що необхідність проведення третьої черги часткової мобілізації обумовлена нагальними завданнями із підтримання обороноздатності держави та завершення проведення антитерористичної операції.
За результатами проведення третьої черги часткової мобілізації буде нарощення бойовий і чисельний склад угрупування військ, особливо в зоні проведення антитерористичної операції, створено систему поповнення некомплекту втрат в особовому складі, посилено державний кордон та нарощення сил і засобів територіальної оборони, а також посилено прикриття об'єктів транспортних інфра-, транспортної інфраструктури та її відновлення. Значить, згідно указу президента та проведено, прийнято указ президента про проведення третьої черги часткової мобілізації. Завдяки цьому, значить, цих умов метою збереження створення Збройних сил України та інших військових формувань по виконанню бойових завдань в АТО, нарощення угрупувань військ та сил для відбиття можливих вторгнень, а також планового перегрупування особового складу, проведення третьої черги часткової мобілізації. Це дозволить додатково привести у бойовий стан п'ятнадцять бойових частин та сорок чотири частини бойового забезпечення для забезпечення потреб оборони. За умов проведення третьої черги часткової мобілізації буде також створено систему поповнення некомплекту в особовому складі та посилено ешелон охорони державного кордону та нарощено сили і засоби територіальної оборони, посилено складову з технічного прикриття об'єктів транспортної інфраструктури та її відновлення. Якщо в першій черзі мобілізації ми докомплектували переважно бойові частини, то зараз в основному залучаються спеціалісти, які для прикриття державного кордону, а також спеціалісти інших військових частин для забезпечення бойової готовності. Для того, щоб ми змогли посилити наші позиції і частково провести ротацію, там на місцях нам необхідно сьогодні провести третю чергу часткової мобілізації. Під час третьої черги часткової мобілізації буде проведено у бойову готовність п'ятнадцять бойових частин доукомплектовано та сорок чотири бойових частин забезпечення. Значить, термін цієї мобілізації буде сорок п'ять діб. Це визначений період часу, впродовж якого, згідно із законом України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, місцеві органи державної влади через військові комісаріати здійснюють призов військовозобов'язаних та техніки національної економіки для укомплектування військових частин Збройних сил України та інших військових формувань до штатів воєнного часу. Значить, і протягом цих днів Міністерство оборони, Національна гвардія України, прикордонники зможуть докомплектувати свої частини, які сьогодні необхідні для того, щоб витіснити з України, з України російських окупантів, витіснити російських бойовиків, які зараз окупують наші міста і вбивають мирних жителів.
Цей термін не стосується строку перебування на військовій службі військовослужбовців, призваних під час мобілізації, а стосується лише механізму проведення чергового призову. Тобто це значить, що вони призиваються протягом сорока п'яти суток, а потім служать до указу президента про часткову мобілізацію. Значить, зараз проводиться призов по частковій мобілізації, проводяться медичні комісії і найближчим часом доставляються повістки для виклику військовозобов'язаних в військкомат для проведення медичних комісій. Комплектується загін, шостий загін, прикордонний загін в місті Луцьку, а також військові частини, які знаходяться в Волинській області. Значить, згідно з цим, це по частковому, частковій мобілізації. Також хочу довести до вас, що президентом України прийнято рішення щодо сформування і в разі відкритої агресії Російської Федерації формування загонів охорони. Відповідно до замислу, передбачено для організації системи оборони в Іваничівському та Новоли-, місті Нововолинськ, Іваничівському районі та місті Нововолинськ, на базі Нововолинського об'єднаного районного військового комісаріату сформовані, формуються загони оборони. Загони оборони будуть підпорядковуватись військовому комісару та залучатись до виконання завдань територіальної оборони в межах Іваничівського та району та міста Нововолинськ. Комплектуй-, комплектуватимуться вищезазначені підрозділи будуть за рахунок особового складу запасу, які перебувають на обліку в військовому комісаріаті і перебувають, проживають в Іваничівському районі та місті Нововолинську. На виконання рішення президента від Генерального штабу Збройних сил України Нововолинський об'єднаний районний військовий комісаріат отримано завдання на проведення відбору та призначення мобілізаційних ресурсів по, е, до підрозділів оборони, які будуть формуватися на території Іваничівського району та міста Нововолинськ. На даний час на цій території проводиться контрольне оповіщення військовозобов'язаних і проводиться вручення мобілізаційних приписів. У випадку відкритої агресії Російської Федерації проти України та з отриманням відповідної директиви на формування загонів військово-, військовозобов'язані, які призначені до цих загонів, будуть призн-, призиватися на військову службу по мобілізації. Забезпечуватимуться відповідним стрілецькою зброєю та майном і отримують статус військовослужбовців.
Протягом визначених сорока п'яти днів мобілізації Міністерство оборони, Національна гвардія України, прикордонники зможуть доукомплектувати ті частини, які сьогодні необхідні для того, щоб витіснити з України російських терористів, які зараз окупували наші міста і вбивають мирних жителів. Військовий комісар наголосив, що термін сорок п'ять діб не стосується строку перебування на військовій службі військовослужбовців, призваних під час мобілізації, а стосується лише механізму призову на військову службу.